Кадетські класи – модна забаганка чи відродження традицій? Цим хлопчакам, одягнутим у військовий однострій, лише шість років. Та чи за власним бажанням вони вирішили відмовитися від дитячих пустощів і зайнятися серйозною справою? А може, здебільшого це батьківська ініціатива?
Шукаючи відповіді на ці запитання, ми звернулися в двадцять третій ліцей-інтернат міста Києва. Там вчаться наймолодші кадети. Вони прислухалися до батьківських порад і вже у першому класі вдягнули кадетську форму. Проте в жодному разі не шкодують про це, а навпаки, мріють бути справжніми патріотами своєї батьківщини. Хлоп'ята впевнено розказують, хто такі військові.
Сміливі, сильні, ніколи не здаються. Вони захищають свою батьківщину. Я хотів бути воєнним барабанщиком.
Історія славнозвісного кадетства починається з Прусії. Саме там було створено першу кадетську школу для дворянських дітей, а слово «кадети» означало «маленькі лідери». Сьогодні вони опановують не тільки загальні дисципліни, а й основи військової науки. З дитинства дотримуються традицій кадетських корпусів і з п'ятого класу за згодою батьків живуть у розташуванні.
Кожен кадет – це частинка взводу, і взвод повинен бути злагоджений.
У кадетів є особливе правило: спочатку підтримай товариша, а вже потім подумай про себе. У нашій державі є і позашкільні кадетські класи, де діти займаються у вільний від основного навчання час. В одному з таких закладів відроджуються традиції прадавнього козацтва. Так, при Свято-Покровському монастирі Києва учні вчать військові та козаки. Кадети освоюють елементи рукопашного бою і топографію. Ці заняття у позаслужбовий час за власним бажанням проводять офіцери військових частин Київського гарнізону.
Интересно очень учиться, и, ну, как уже подготовишься, когда будешь там военным, ну, и ты уже будешь знать, то есть военное дело.
Строєву підготовку перевіряють як військові, так і сам козацький отаман.
Любой народ, который хочет иметь свое будущее, любая страна, она должна заниматься молодежью, должна заниматься детьми.
А у вихідні учні позашкільного кадетського класу мають змогу займатися верховою їздою. Опанувати це мистецтво нелегко, але справжньому кадету під силу.
Такі корпуси відродилися в Україні нещодавно. І за почесне звання кадет учням потрібно ще й поборотися. На вступних іспитах важливі не тільки знання загальних дисциплін, а й фізична та моральна підготовка. Старання сучасних кадетів нагадують минулі часи, коли за право носити погони юнаки навіть сльози іноді проливали.
И мы вас зачислить в училище не можем. Понимаете? Желание-то у вас есть большое? Есть. Понимаешь, немножко не дотянул. М? М? Как он ведет себя?
Замечаний не имеет.
А?
Замечаний не имеет.
Замечаний не имеет, а?
Героя фільму зарахували до Київського Суворовського військового училища. Нині це Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. Саме тут кадети зможуть продовжити своє навчання.
Звичайно, якщо в мене буде син, дай Бог і не один, <laughs> я їх буду виховувати сам, вони обов'язково стануть військовими, обов'язково будуть навчатися у військовому ліцеї.
У ліцеї юнаки отримують різноманітні знання та проявляють таланти. Відвідують гуртки, де опановують мистецтво танцювати, вокальну творчість та гру на музичних інструментах. Хлопці кажуть, що важко в ліцеї тільки перші дні, а тим, хто вступає після боярського відділення цього навчального закладу, адаптуватися взагалі не складно. Як згадує Дмитро Дробот,
Дуже сподобалось там учитись, тому що все-таки це не, це не школа і все-таки військ, ну, військовий чоловічий колектив.
Боярський навчально-оздоровчий комплекс, що неподалік від Києва, приймає до кадетської сім'ї учнів восьмого та дев'ятого класів. Заклад утримується за рахунок Міністерства оборони і в своїй діяльності керується законом України про загальну середню освіту. Віддаленість від міста та відсутність спокус дозволяють повністю поринути в армійський світ. Предмет захист вітчизни тут вчать не з книжок та фільмів. Викладачі-офіцери проводять для хлопців заняття зі справжньою технікою, займаються юнаки вогневою та посиленою фізичною підготовкою, відвідують уроки ввічливості та етикету, а тому вишкіл і особлива вихованість маленьких військових помітні одразу.
Коли, наприклад, є е, у звільненні, ну, наприклад, в метро їду, там, додому, може, і- чи кудись інше, всі люди так е, звертають на мене увагу, кажуть, який красень там.
Не всі із сучасних юнаків готові до випробувань. Дехто, переглянувши популярний серіал, захотів стати кадетом, але цього замало, аби кадетське братство тебе гідно сприймало. Потрібні наполегливість, сумлінність, відданість улюбленій справі.
Моя мати мене спочатку пробувала відмовити від цієї думки, говорила, що це дуже важко.
Е, Тоді я, і, скажімо так чесно, не повірив, а тепер вже й не хочу ки- ну, закин- кидати це. Е, Батько не був ніколи проти, він, ну, він служив в армії, і він говорив, що це дуже добре, що я буду служити в армії та буду офіцером Збройних сил України.
І якщо в свої тринадцять хлопчина все ж таки вирішив вступити до Боярського навчально-оздоровчого комплексу, варто пам'ятати.
Саме головне – це те, щоб юнак, який хотів до нас поступати, мав бажання, мав бажання сюди йти навчатися. І в подальшому, звичайно, мрія в нього була стати офіцером.
Кадетство – це перший крок в армійську кар'єру, а далі ліцей і військовий виш. Такий шлях пройшов Валерій Нижник. Наразі він курсант військового інституту телекомунікації та інформатизації при ка пе і. Цього року Валерій вже очікує на лейтенантські зірки та про перший день у Боярському навчально-оздоровчому комплексі не забуває ніколи.
Нас відправили на обід. Це, мабуть, був найочікуваніший період чи момент, якого ми всі чекали. Але коли ми прийшли туди, то ми всі сильно здивувалися, адже нас вже чекала не домашня їжа, а справжня солдатська каша.
Щоб розібратися, чим нині є кадетські школи, даниною моді чи відродженням традицій, ми звернулися до Віктора Яцини, президента Асоціації «Кадетська співдружність».
Скажіть, будь ласка, що є причиною створення кадетських класів та шкіл в Україні?
Це становиться на сьогоднішній день модним. Але хотілося, щоб це було на сьогоднішній день не тільки модним, а витребано державою.
Які прадавні традиції нині відроджуються у навчальних закладах кадетського типу?
І такі традиції, як свого часу були вручення перших погон, прийняття урочистої клятви, вони ще з цих юних років закладала у юнака відношення, що він повинен бути відданий державі.
Не всі випускники стають військовими, проте досвід, отриманий у кадетському товаристві, допомагає у будь-якій професії.
Все то, что дало мне Суворовское училище, помогло не только в военной моей службе, но большей частью помогло стать мне просто обыкновенным, порядочным человеком.
Сьогодні ми розповіли вам про велику кадетську родину з її усталеними правилами та звичаями. Сподіваємося, кожний юнак знайде свій життєвий шлях та дотримуватиметься кодексу кадетської честі. А дехто обов'язково поповнить лави захисників вітчизни і за традицією біля серця носитиме перші погони.
Что за честь офицерскую, за шинель свою черную и за дружбу кадетскую, за мечту свою детскую, за традиции старые и за годы суровые, чтоб носить гордо звание офицеры Суворова.